От стосовно фітотоксичності. Як в центральному регіоні все-таки аграрії приймають рішення і що б ви їм порекомендували стосовно гербіцидного захисту? Тому що ми розуміємо, що там майже вісімдесят відсотків успіху – це вдалий гербіцидний захист соняшника. В такому випадку, що б ви їм рекомендували? Які схеми застосовувати?
Дуже влучне запитання, Володимире. Я би сконцентрував увагу на тому, що ми не маємо боротися з чимось. З бур'янами, шкідниками. Ми маємо створити умови для цієї рослини, щоб вона максимально дала нам той врожай, який ми хочемо. А далі ми підбираємо систему захисту. Вона має бути, перше, відповідати тій ефективності відносно нашої синузії в полі, які в нас там є бур'яни. Вона має бути безпечною, мінімально впливати. Немає такої діючої речовини, яку б рослина тако собі раз і проковтнула як цукерочку. Да? Це треба зусиль певних, щоб вона переробила. Якщо ми візьмемо нашу систему захисту, є ґрунтова система захисту і по сходах, да? От і той самий челендж, який ми використовуємо ґрунтово, він найбезпечніший для культури, він дуже помало розчиняється у воді за поліміальної температури двадцять градусів. Це свідчить про те, що він не так промивається, як інші діючі речовини, які ми кладемо, значить, на поле під соняшник. І він має досить пролонговану зв'язуваність із органічним вуглецем, який є в ґрунті. І це забезпечує період захисту нам довший.
Тобто період захисту буде тривалий. Угу.
Да. Звісно, що не будуть працювати ґрунтові гербіциди, якщо немає вологи в ґрунті. От. Але навіть за мінімальної вологи в ґрунті, саме той період, коли рослина стартує і починає проростати, це дасть можливість мати досить потужні однорідні сходи, бо тут важливо фаза розвитку, не так, скажімо, якби посів, рівномірність посіву, як фаза розвитку в соняшникові.
Щоб він був рівномірний.
І чим вона буде рівномірніша, тим ми кращий результат отримаємо під час збирання врожаю.